Це Марічка. Вона, як і ти, любить проводити час в інтернеті. У Вега є кілька порад для Марічки та для тебе. Заходь тільки на відомі сайти та не відкривай незнайомі файли, тому що там можуть бути віруси і небезпечні програми. Якщо ти спілкуєшся з іншими людьми в інтернеті, не ображай нікого. Будь завжди ввічливим. Не повідомляй незнайомцям інформацію про своїх батьків, свою адресу та не зустрічайся з ними в реальному житті. Якщо приходять смси з незнайомого номера, то не потрібно відповідати на них. Це можуть бути шахраї. Покажи повідомлення батькам. Зберігай усі свої паролі в таємниці. Як бачиш, друже, якщо дотримуватися цих простих правил, то ти будеш захищеним від шахраїв та безпечно і цікаво зможеш проводити час у світовій мережі. Разом із швидкісним інтернетом Гігабіт від Вега.